Але у Києві, тим не менш, сьогодні, на жаль, загинули уже двоє людей. Пише про це Державна служба надзвичайних ситуацій. Одна жінка із Солом'янського району померла в кареті швидкої допомоги, їй було вісімдесят шість років. Про іншу жертву даних поки що немає детальних. Віталій Кличко повідомив також про сорок шість, сорок три постраждалих, тридцять сім з яких госпіталізовані. Рятувальні роботи все ще тривають. І більше шістдесяти ракет різного типу знищила наша система П П О, наша, наші сили П П О під час російської атаки на Київ сьогодні. Найскладніша ситуація у Солом'янському районі. Вогонь заблокував людей на поверхах будинків. Рятувальники продовжують працювати. На місці був мер Києва Віталій Кличко. І давайте послухаємо про оперативну ситуацію.
Будинок на Солом'янці згорів. Багато у нас пожеж, які зараз в різних районах, а більш всього постраждали, це Оболонський, Подільський район, Голосіїво. Тут Солом'янка, багато пожеж знаходиться в промзонах, автостанції і так далі. Це найбільш такі, найбільш постраждалий будинок, який на сьогоднішній день в нашому місті. Знеструмлені багато районів в нашому місті. Також тиск води впав в багатьох районах. Зараз всі служби працюють для того, щоб відновити як електропостачання, так і водопостачання. Для цього нам потрібно ще трошки часу. Майже сімдесят ракет було знищено. Ця атака була комбінована, шахеди, ракети, крилаті ракети, також гіперзвукові ракети «Кінжал». Переважна більшість цих ракет була збита. Ми бачимо це уламки, які долетіли. Дякуємо нашим Збройним силам протиповітряної обороні, але тим не менш уламками нанесено велику шкоду.